Так, коротенько, Ніна Приход. За, зараз дуже багато тарологів. Скажіть, чи це не гріх, чи можна розкладати карти таро? <clears throat> А знаєте ви, що таке карти таро? Почитайте. І ви будете розуміти, що це є порушення першої заповіді. Є... Чи всі карти є погані, так? Ну, і гральні так. Таро – це гадальні карти, вони більше нічого не мають в собі ніякого змісту. А є ще психологічні карти, метафоричні, так? Карти, по яких психолог визначає стан, психічний стан людини. Тобто там зображена картинка, якась квіточка, якийсь пейзаж, і людина дивиться, значить, і психолог задає відповідний ряд запитань. Бачить, стоїть дитина там і тримає в руках там, щось там тримає. Ну і психолог запитує, як ти думаєш, що ця дитина відчуває? І людина описує, що людина, дитина відчуває радість, бо вона м'ячик знайшла, видно, от вона було загубила його, а тепер вона його знайшла, вона щаслива. Значить, ось. І це є карти, психологічні карти, так, карти для психолога. Але карти Таро, вони зовсім інші. Дивіться, як виходить. Психологічні карти, метафоричні карти дає психолог пацієнту, так? Пацієнт дивиться на них і розказує, практично виказуючи свій внутрішній стан, як вона сприймає. Так? В основному, то, що ми описуємо там картинку, ми говоримо про себе. Стан душі, так? Коли карти Таро витягає клієнт, вже не пацієнт, а клієнт, а розказує таролог. Чуєте різницю? А таролог, що хоче, то каже. Тому є велика різниця. Так що карти Таро, хочете замаскуватися від Бога, йдіть до ворожки. Вас точно після ворожки Бог дуже довго буде шукати і не знайде. Ви скажете, як так, так? От так.
Знаєте, <clears throat> як би це дивно не виглядало, але Бог шукає своїх, диявол шукає своїх. Коли ти йдеш по лісі, ти збираєш гриби, так? І ти дивишся, о, грибик виліз. Але є багато грибиків, які ще не вилізли. Вони ще тільки в тому, як він називається, міцелії, тільки лише стартанули, але їх ще не видно. І ти йдеш далі. Ну, тому що ти їх не бачиш. Людина, яка ж є для Бога, Бог її замічає. А диявол ходить і нюхає, де є людина, яка зробила гріх. Він нюхає, нюхає, тут люди Божі, він прийшов. Він не бачить Божої дитини. Але є часом у людях залишки гріха, давні гріхи, давні якісь образи. І от диявол іде і так раз, о, занюхав, занюхав, якесь носить Божа людина, але носить за собою якісь там задавнені гріхи. І диявол її не бачить, але нюхом чує, десь вона тут є. І ходить навколо тебе, ходить і чекає, коли би ти попалася йому у ті гріхи, щоб він тебе побачив. А це гріхи проти десятьох заповідей Божих, відкриті правдиві гріхи. І один із таких гріхів – це є ворожба. Людина, коли молиться, ходить до церкви, все, диявол її не бачить. Він може її занюхати, що десь, десь тут щось ходить якийсь грішник, але я його не вижу, бо він кається, я його нюхаю, нюхаю, чую, що він є, але я його не бачу. І диявол його не може знайти. Тільки пішов до ворожки, ти себе відкрив, все. І вже диявол тебе не то, що бачить, а бачить, за що тебе може зачепити. Бо тому що ти ворожці довірив свою душу і прийшов вирішувати свої проблеми. Чи йти мені на операцію, пішов до ворожки. А чи мені йти на ту роботу, чи лишити ту, що я вже роблю. А в мене в сім'ї нема ладу, прийшов до ворожки питатися, що йому робити. Чи лишити цю жінку, чи шукати собі другу. Чи з це всі женити, чи з того. І вточнити, в чому біда. То та жінка така чорна, що у вас в сусідстві там трохи далі живе, то все вона вам виробила. От що ворожка каже через одну.
Вони говорять одно й те саме. А ви слухаєте <clears throat> і думаєте, що це так безобідно. Ні, ви відкриваєте свою маскировку від диявола. Ви стаєте для нього здобич номер один. Беззахисна, повністю доступна. І потім каже, ну що то так щось мені? То мені так якби щось вироблено, то щось мені так нічого не йде. Так. Іде більше, ще віддалися від Бога, та й будеш бачити, що буде. Одно із таких безобідних таро карти, астрологія, оці, не астрологія наука, а астро, не астрономія наука, а астрологія, так? І так далі. Тому будьте обережні з цими всякими речами, які нас закривають для Бога, а відкривають для диявола. Бо рівно в той час, коли ми відкриваємося до, до Злого Духа, ми закриваємося для Бога. І Бог хоче тебе спасти, а не може. А як може? Коли ти відвертаєшся від Злого Духа і кажеш, Боже, прости мені, раз двері відкрилися. І Бог каже, що, дитино моя, де ти був? І ой, Господи, заблудився. Прости мені, Боже. От це весь отой діалог, коли ми іменно на тайній сповіді, на святій тайні покаяння, ми відкриваємося для Бога. Тобто Бог нас починає бачити і може нас спасти. Отак от виглядає оця історія з вашими картами Таро. Підете до ворожки, закриєте себе перед Богом, і Він вас не буде бачити.